Всім привіт, друзі! Давайте приготуємо домашній зефір. Після 6 невдалих спроб підкорити цей десерт, ділюся з вами ідеальним рецептом, після якого у мене все вийшло. Ручним міксером та без термометра. Все швидко, просто, а головне дуже смачно. Тож першим ділом готуємо кондитерський мішок з насадкою та відставляємо в сторону. А у ковшик з товстим дном додаємо фруктове пюре. Я використовую ось таке дитяче в пачці. Всипаємо цукор, вливаємо водичку, закидаємо агар-агар та глюкозний сироп. Якщо його немає, можна замінити на цукор. У мисочку, в якій ми будемо збивати наш майбутній зефір, вибиваємо білок, всипаємо лимонну кислоту та сіль. На середній вогонь ставимо нашу масу з пюре та цукру та чекаємо, поки вона закипить. Коли ж з'являться такі великі бульбашки, паралельно починаємо збивати наш білок. Тепер у нього потрібно всипати 50 грамів цукру в 3-4 прийоми. До речі, ось так паралельно я збиваю білки і одночасно мішаю сироп. Того часу, як сироп закипів, його потрібно варити приблизно 10-12 хвилин. Коли ж ми збили білки з цукром, відставляємо їх відпочивати, поки ми доварюємо сироп. Ось такою цівочкою він має стікати десь через 11 хвилин. А коли сироп доварився, прямо дуже гарячим вливаємо його у збиті білки. Потім з каструлі з-під сиропу нічого не потрібно вишкрябувати і докидати, скільки він лється, стільки його й потрібно. Збивати ж його потрібно недовго, десь близько 2 хвилин. Коли ж зефірна маса починає накручуватися ось так на вінчики, це означає, що можна переходити до наступного етапу – відсадки зефіру. А тепер працювати потрібно досить швидко, тому що зефірна маса дуже швидко стабілізується. Тож, поки маса гаряча, відсаджуємо зефірні половинки. Ставимо на стабілізацію десь на 6 годин, а потім посипаємо цукровою пудрою та склеюємо половинки. Насправді це дуже смачно, з магазинним зефіром він навіть близько не стоїть. Тому обов'язково приготуйте, щоб порадувати своїх рідних. Став лайк та підписуйся, щоб не пропустити новий рецепт.